Вітаю вас, друзі. Щойно побачив цікаву новину про те, що у Києві було затримано Нестора Шуфрича. Затримали його бійці територіальної оборони за те, що він разом зі своєю охороною прибув на один із блокпостів у місті Києві, вийшов і почав робити фото-відеофіксацію, що, звісно ж, є зараз в умовах війни забороненим. Його спробували зупинити, він почав тікати, його охорона почала відстрілюватись. Затримали і Шуфрича, і його охорону. Ось такі прекрасні фото ви можете бачити. Єдине, що я маю велике сподівання, що після того, як Нестора Шуфрича буде передано Службі безпеки України або Національній поліції, то його вже ніхто не відпустить. Тому що Нестор Шуфрич планомірно усі ці роки, скільки триває російська агресія, допомагає Російській Федерації. Навіть тоді, коли він не фотографує наші позиції чи блокпости, він допомагає окупантам. Він є із партії зрадників України. Нестор Шуфрич просив останні роки дуже багато. Допросився в Одесі, потім допросився у Верховній Раді, потім допросився від Юрія Бутусова. І ці чіткі сигнали від українців були дуже прості. Нестору Шуфричу пора до в'язниці. До речі, буквально учора Нестор Шуфрич виступав на російському федеральному телебаченні.
В одном я со своими товарищами, мне кажется, удались, удалось поспособствовать. Это понимание о необходимости нейтрального статуса в нашей стране.
Але це відео я записую, друзі, не тільки про Нестора Шуфрича, тому що таких, як він, в Україні дуже багато. Знову ж таки, він є представником партії «Опозиційна платформа за життя», партії зрадників України, очільником якої є, наприклад, Віктор Медведчук, і представник якої Ілля Кива втік з України і зараз також поливає нашу із вами країну брудом. І на російському телебаченні він зараз це робить, але проти нього також немає підозри, і його не було затримано, йому просто дали втекти, щоб він зараз міг відкривати свого поганого рота проти нашої держави.
Есть внутри страны вскормленный нацистский сегмент, который был и находился все это время под патронатом власти. Это всего лишь навсего следствие восьмилетнего управления страной Западом.
Так ось, друзі, ще вісім років тому Верховна Рада України мала прийняти закон про колаборантів. Заперечуєш російську агресію? Маєш кримінальне провадження, підозру, іди в суд. Виступаєш за те, що ми маємо просто помиритись із окупантами і здатись їм, так само ласкаво просимо до в'язниці. Якщо ти підтримуєш російську агресію і при цьому перебуваєш в Україні і маєш українське громадянство, ти маєш бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Усі ці зрадники, усі ці чорти, які підтримують російських окупантів, вони ж нікуди насправді не зникли. Вони зараз і досі перебувають в Україні.
І зараз час із ними розібратись. Навіть не за законами воєнного часу, хоча це теж було би непогано, а притягати їх до відповідальності згідно із нормами Кримінального кодексу України. Тому я, Сергій Стерненко, як громадянин України, закликаю терміново Верховну Раду України прийняти зрештою закон про колаборантів, щоби кожен зрадник України, кожен пособник російських окупантів сьогодні сидів у в'язниці. Не тому, що це просто було би правильно, щоб вони сиділи у в'язниці, а тому, що коли вони знаходяться на волі, вони можуть зливати дані про наші війська ворогу, коригувати вогонь ворогу. Вони можуть сприяти зараз російським окупантам вбивати українців та нищити наші міста. Тому питання посадки усіх цих чортів – це питання нашої національної безпеки. Якщо ти згоден зі мною, то обов'язково поділись цим відео в соцмережах. Ну і не забувай про підписку на канал, тисни лайк до цього відео та залиш під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Зрадникам місце у тюрмі, а не у Верховній Раді і не на волі. Кожен, хто сьогодні підтримує вбивць українців, повинен відповідати і буде відповідати рано чи пізно. Нехай краще зараз їх посадять до в'язниці, аніж потім, коли закінчиться війна, ними займуться самі громадяни України. А війна закінчиться обов'язково нашою з вами перемогою. Слава Україні!